На сьогодні в нас є ціна на газ 6800 гривень з 1 липня. Так як більша половина сімей не може вже оплачувати житлово-комунальні послуги, держава нам пропонує субсидії, тобто віртуальні трансферти домогосподарствам. В минулому році ця цифра сягнула 20 мільярдів гривень, в цьому буде 43, в наступному 80. Плюс до неефективності тут ще додається рівень переплат, який зараз по деяким оцінкам 7 мільярдів гривень становить. Тобто ця вся штука буде рости, рости і рости. Кожен з нас не отримує ці гроші. Вони залишаються трансфертами. Ми пропонуємо зробити інший механізм, монетизацію пільг, де кожна людина буде отримувати пряму фінансову допомогу. Для цього необхідно вже до 15 жовтня цього року Мінрегіонбуду і Мінсоцу зробити принаймні три речі. Сформувати реєстр платників, визначитись з банком і зробити картки, щоб ми вже отримували прямі гроші, і ця схема не роздувалася до неймовірних розмірів. Мені здається, що це проста річ, і вона працює в інших країнах. Такої системи нема в жодній країні світу.